дев'ятнадцятеро людей постраждали внаслідок ракетного удару росіян по Мукачеву на Закарпатті. Окупанти атакували підприємство у місті двома крилатими ракетами типу «Калібр». Зруйновано складські приміщення, спалахнула пожежа. А докладніше про все розпитаємо у Мирослава Білецького, начальника Закарпатської обласної військової адміністрації. Він з нами зараз наживо. Пане Мирославе, добрий день.
Добрий день.
Тож розкажіть нам, будь ласка, що на зараз відомо про цю нічну атаку на Мукачево і про наслідки, власне, цих ударів.
Сьогодні близько четвертої сорок ранку дві крилаті ракети типу «Калібр» вдарили по місту Мукачево, а саме по е, заводу, по заводу міжнародної компанії «Флекс», це американські сто відсотків інвестиції. Е, ця, це підприємство знаходиться в Закарпатті з дві тисячі дванадцятого року. Для нас воно бюджетоутворююче, тому що тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік вони е, оплатили нам е, триста сорок мільйонів податків до різних бюджетів. І тільки за сім місяців ми отримали податків на двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Ми розуміємо, наскільки це важливе підприємство. На підприємстві сьогодні працювало ранком е, в нічну зміну шістсот працівників. Завдячуючи тому, що дисципліна на підприємстві дотримується і всі працівники знаходилися в укритті, постраждало тільки десять працівників, які отримали різні ступені важкості ураження. З цих десять, які були терміново доставлені екстрену медичною допомогою до лікарні, залишилися все-таки, госпіталізувалися шість, і вони, двоє з них важкі, різні поранення і голови, і очей, і черевної порожнини. От. Інші були оглянуті і відправлені додому на госпітальне лікування. Також були звернення майже дев'яти осіб із гострою реакцією на стрес. Також ці особи у нас зараз на ці працівники у нас зараз на контролі. Загорілось на цьому підприємстві майже сім тисяч квадратних метрів. Загалом будівля майже двадцять тисяч квадратних метрів, яка, на жаль, на мою думку, вже не має шансів на відновлення. Я так розумію, що це складна проблема, тому що постійно на зв'язку з, з власниками, і завтра вже будемо пропрацьовувати, де можливо надати тимчасове місце для відновлення цього, цього підприємства. Ми над цим працюємо разом із інвесторами. Коротенько так все.
Угу.
А скажіть, а скільки загалом людей працювало на цьому підприємстві? Я так розумію, що є надія, що у них буде ще робота, тобто що це підприємство відновиться?
На підприємстві працювало дві тисячі шістсот людей. Це дуже багато. І, звичайно, що надія є. Ми також зараз із власниками підприємства працюємо по різні варіанти, як можна тимчасово людей надати їм роботу, як можна там забезпечити їх тимчасовою заробітною платою. І це все обговорюється. Зараз я не можу сказати вже, що вирішить підприємство, але ці, ці, фахі, ці працівники, вони дуже фахові. І, звичайно, що вони дуже потрібні. Але хотілося б те, щоб все-таки підприємство залишило за собою цих працівників, тому що воно їх вирощувало багато років. І зараз ми працюємо над тим, де взяти приміщення якомога скоріше, щоб відновити це підприємство. От це в процесі зараз обговорення, і я майже щогодини з підприємством на зв'язку, буду особисто контролювати це питання.
Угу. Угу. Кількість поранених протягом дня уточнювалася, на зараз їх дев'ятнадцять. Ми можемо говорити, що це вже остаточна цифра, чи люди ще можуть звертатися по допомогу?
Із цих дев'ятнадцяти дев'ять людей звернулися з гострою реакцією на стрес.
Угу.
І так, і в лікарні із дев'ятнадцяти людей залишилося шість, із яких два важкі. Я надіюся, що це вже е, дійсно всі, хто там от, ну, почував себе погано. Інша, інша справа, що під час загорання дуже багато було диму, було забруднення, і можливо, що дехто ще може відчути якісь нудоту, і ми до цього готові. Дуже гарно спрацювали рятівники, я хочу їм за це подякувати. Дійсно важка, але ну, дуже ну, велика пожежа, але було дуже, ну, я рахую, що було дуже вчасно і, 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 і професійно ліквідовано.
Угу. Тобто пожежу вже ліквідовано, так? Вже не горить?
Так, пожежу, пожежу на даний час ліквідовано. Йде ще часткове задимлення, тому що це там, ну, ну, ці, ці верстати мають деякі речовини, які мають велику температуру, вони їх повністю е, по, по, тушать, погасають, а вони потім через деякий час можуть ще там е, знову загоратися.
Угу.
І от тут є контроль Де Ес Ен Ес, але по великому рахунку е, загорання ліквідовано.
Угу. А що з якістю повітря зараз у районах поблизу через оце задимлення? Чи безпечно людям на вулиці перебувати?
Ми попередили людей в напрямку вітру, які знаходилися два райони, і вони отримали попередження від нас, що треба утриматися від перебування на повітрі. В нас зараз йде дощ, і це допомогло збити оці, цю, цей дим, який йде. Можу точно сказати, що через десять годин, те, що говорять фахівці, жодної загрози по виділенню після пожежі в повітрі не буде.
Угу. Ну і ще одне запитання, оскільки окрім Мукачева повідомлялося про е, удари в Хустському районі, там лінію електропередач було пошкоджено. Що з електропостачанням зараз?
Електропостачання на даний час були дійсно без електропостачання тридцять будинків. Я думаю, що до там за дві-три годинки ми відновимо всі будинки, частково вже є відновлення. Це незначні там збитки, незначні втрати. Він цей впав, безпілотник, він впав позаду населеного пункту, задіяли, завдав деяких шкод там прибудинковій там частині будинку, але, слава Богу, жертв немає і значних збитків немає. Електропостачання за дві годинки ми відновимо.
Пане Мирославе, дуже вам дякую за оперативну інформацію. Е, нагадую, з нами наживо був Мирослав Білецький, начальник Закарпатської обласної військової адміністрації.